Усім привіт! В даному відео розв'язуємо четверте завдання ЗНО 2006 року. Отже, як можемо бачити, нам необхідно знайти множину розв'язків для наступної нерівності а в квадраті більше за а. І одразу помічаємо, що наша невідома змінна а піднесена до квадрату, а отже, дана нерівність є квадратною. Тому давайте пригадаємо, як розв'язувати квадратні нерівності. Для початку варто всі змінні перенести вліво, щоб привести дану нерівність до стандартного вигляду. Отже, в такому випадку, виконуючи перенесення змінної а відповідно вліво, ми не забудемо змінити перед нею знак на протилежний, тобто на мінус. Отже, в результаті будемо мати ось таку нерівність. Наступним кроком давайте пригадаємо, що даний вираз, який стоїть в лівій частині, ми можемо ще назвати квадратичною функцією. Тобто, відповідно, якщо ми зобразимо з вами графік ось такої функції, захочемо його зобразити, перш за все нам необхідно відмітити той факт, що старший коефіцієнт, тобто той, який стоїть перед змінною у квадраті, тобто перед а в квадраті, у нас в даному випадку одиничка. А оскільки одиничка є більшою за 0, то відповідно це впливає на напрямок віток параболи. Саме парабола, нагадаю, є власне графіком будь-якої квадратичної функції. Отже, на даному етапі ми вже з вами уявляємо, що графік у нас буде виглядати приблизно ось таким чином. Тобто це парабола, вітки якої направлені вгору. Наступним кроком для того, щоб розв'язати нерівність, нам необхідно ще встановити, чи має дана власне функція у нас нулі. Отже, для того, нагадаю, щоб знайти нулі квадратичної функції, нам, звісно, необхідно прирівняти її до нуля. Тобто, відповідно, ми розв'яжемо з вами ось таке досить просте квадратне рівняння. По суті, нулі квадратичної функції будуть нам показувати, в яких же точках дана парабола буде перетинати вісь іксів. Отже, давайте розв'яжемо отримане неповне квадратне рівняння. І для того, щоб це зробити, винесемо спільний множник а за дужки. Отже, в дужках залишиться а відняти 1. І прирівняємо відповідно до нуля даний вираз. Далі пригадуємо, оскільки в лівій частині маємо добуток двох множників, а в правій частині маємо 0, то ми можемо по черзі прирівняти кожен множник до нуля. Отже, маємо перше значення а, що дорівнює 0, а далі маємо прирівняти другий множник, що власне дорівнює виразу у дужках, тобто а-1 прирівнюємо до нуля. Для того, щоб розв'язати дане просте лінійне рівняння, досить мінус одиничку перенести праворуч, змінивши, звісно, знак на протилежний, тобто на плюс. І таким чином ми з вами отримаємо друге значення а, що дорівнює одиничці.
Отже, як ми можемо бачити, у нас з вами вийшло два нулі даної квадратичної функції, а отже, наша парабола буде перетинати вісь іксів, тобто абсцис, у відповідно двох точках. Оскільки змінна у нас з вами не х, а відповідно а, то і дану вісь я також підписую замість х літерою а. Далі відмічаємо з вами дві точки, це відповідно 0 і одиничка. Також звертаємо увагу на те, що наша нерівність є строгою, адже знак у неї строго більше. Через це дані точки ми також з вами маємо відмітити порожніми виколотими ось такими точками. А далі повинні глянути, а власне на яких інтервалах, тобто на яких проміжках наша квадратична функція є більшою за 0, про що власне у нас і стоїть запитання у даній нерівності. Отже, як можна бачити, наша квадратична функція буде знаходитись у верхній півплощині, відповідно, у двох проміжках. Ось, відповідно, її перша гілка, яка знаходиться у верхній півплощині, що відповідає проміжку, відповідно, від мінус нескінченності до нуля. І ось, власне, далі друга гілка, яка також розташувалася вище нуля, тобто знаходиться у верхній півплощині. І даній, відповідно, вітці параболи буде відповідати наступний проміжок від одиниці до плюс нескінченності. Отже, готово. Давайте випишемо відповідь. Отже, А буде належати. Перша частина нашого проміжку – це, відповідно, від мінус нескінченності до нуля, і оскільки 0 ми не включаємо, то використовуємо для цього круглу дужку. Далі наступний проміжок у нас від одинички не включно і до нескінченності. І оскільки нас задовільняє або перший, або другий проміжок, нам необхідно використати знак об'єднання. Як ми можемо бачити, серед варіантів відповідей наша відповідь знаходиться під варіантом Г, що і буде правильним розв'язком до даного завдання. Ну що ж, на цьому всім дякую за перегляд та до наступних відео.